Задача. У Петрика і Віри було 7 повітряних кульок. 5 кульок вони подарували малюкам. Скільки кульок у них залишилося? Для початку дивимось. Було у нас дії, подарували і залишилось. Було 7, до слова було 7 вносимо. Подарували 5, п'ятірку, залишилось невідомо. Знову визначаємось із графіком. Чи є тут порівняння? Наскільки більше, наскільки менше. Різниці між частинами немає. Значить, у нас буде одна лінія для накреслення графіка. Вона буде поділена на дві частини. Давайте визначимось, де тут ціле, а де тут частинки. Було, подарували і залишилось. Що є ціле, яке містить в собі ці дві інші частинки, або найбільше число. Коли було найбільше? Коли було те, що було, те, що кількість подарували, чи та кількість, що залишилась. Якщо ми уявимо докладно в голові, як це відбувалось, зрозуміємо, що було це найбільше, тому що було спочатку, а потім те, що було, поділили на дві частинки. Та, що подарували, і та, що залишилась кульки. Тому було це на горі, це сімка у нас на горі. Подарували це одна із частинок, п'ятірка, і другу частинку залишилось, нам треба відшукати, знайти. Завдяки схемі ми бачимо, що шукаємо частинку, частинка маленька, шукаємо відніманням. Від більшого числа віднімаємо менше, від цілого частинку. 7 відняти 5 буде 2. Відповідь, скільки? Скільки? Дві кульки у них залишилося. Відповідь: дві кульки. Кульки.